І торгівлі вкотре доводять, що їхній навчальний заклад – це університет двадцять першого століття. Упродовж цього навчального року науковці видрукували кілька нових підручників, захистили двадцять сім кандидатських дисертацій, а деякі їхні новітні розробки впроваджено у виробництво.
Були золоті медалі на всеукраїнських і міжнародних виставках, і, зокрема, за міжнародну діяльність. Були нові партнери закордонні, з якими ми не просто підписали угоди, а налагодили тісне співробітництво. І зараз студенти мають можливість проходити стажування вже не лише в Анталії, не лише в Чорногорії, а й в Греції, на Кіпрі, у Польщі, у Франції.
В нас є приємна новина для наших школярів, для абітурієнтів. У нас в університеті відкрито військову підготовку. Це дає отримати по закінченню, по закінченню нашого університету ще офіцерське звання.
Три студенти університету стали переможцями конкурсу фонду імені Віктора Пінчука. Серед них і голова Ради студентів, аспірантів та докторантів Святослав Заворотній.
Наш університет відповідає міжнародним стандартам якості, безпосередньо це стандарт ІСО дев'ять тисяч один. Тому, я думаю, це найкраще визнання, міжнародне визнання. По-друге, це, мабуть, матеріально-технічна база університету. Кожен, хто заходить до нас в університет, оцінює її на досить високому рівні.
Те, що Полтавський університет економіки і торгівлі найкращий для навчання, стверджують і нинішні, і колишні його студенти.
Це університет для студентів. Якщо студент бажає навчатися, йому відкриті всі дороги у знання. Якщо студент бажає танцювати, співати та таке інше, йому також це відкриті дороги.
Тут все дружнє, тут ніхто сам по собі. Ми, коли приходимо в університет, ми попадаємо як в сім'ю.
Це дійсно ніколи неможливо забути, тому що ці роки були, перше, дуже яскраві, а по-друге, що дуже для мене корисно, я отримала ті знання, які мене зробили успішною в житті, які мені допомогли створити ювелірний дім «Заріна».
А крім великої дружньої родини викладачів, студентів та випускників університету, на свято завітали гості, учасники зборів Асоціації Ліги національних союзів кооперативних організацій споживчої кооперації країн С Н Д, представники Росії, Азербайджану, Грузії, Таджикистану, Киргизії тощо. А серед мистецьких колективів спеціальний гість гурт «Авіатор» порадував не лише власними піснями, а й хітами вісімдесятих.
Розвиток спорту.